У даному відеоролику присутня нецензурна лексика, аморальна поведінка та жарти 18+. Це відео не має цілі когось образити і несе виключно розважальний характер. Якщо ви продовжуєте перегляд, ви підтримуєте наш розважальний контент.
Так, всім привіт! З вами Максим Миронюк. Сьогодні я розпочинаю свій обзор на свій величезний автопарк у декілька десятків машин.
Сьогодні я відкрив свій секрет своїм товаришам. Вони думали, що я бідний хлопчина з трущоб, а насправді я відомий мільярдер, і я постійно притворявся, що...
Дай мені 5 гривень, 5 гривень, будь ласка.
5 гривень хоче якийсь товариш підійшов до мене. Я, звісно, таку здорову котлету доларів з собою не ношу, але я думаю, відстігну пацаньорич чуть-чуть. Ну, решта. Так, сьогодні я маю кеш. Все, хлопець побіг на радощах. Я люблю дарити добро, закрий рот.
А оце наша машина під'їхала. Ми не поїдемо?
Поїхала Славута якась, але це не моя машина. Сьогодні я орендував ось цю зелену машину. Чуть-чуть зліва вона. Сьогодні ми на ній поїдемо на гульки.
За 200, за 200.
Антончик.
Сідай сюди, за 200 берем.
3, 2, 1, блядь, сідай нахуй.
Може, потрахаємося сексом? Може, потрахаємося сексом? Є, попала, є! О, блядь, ну.
Але ти дурак! Сливайся може. Тоже красненький якийсь.
А може без штанів краще?
Я думаю, теж без штанів. Ще слово, я знімаю штани. Слово.
Ти що нічого не робиш?
Може за 200 гривень.
Будь здоровий.
Типа,
Я придумав! Слухай, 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 я придумав. Слухайте. Ми там на фоні когось піздуємо, ми це говорить. Ми скрутаємо такі. Ти про наші сказав? Іди сюди.
Я просто даю дьору нахуй.
Ну що, давайте, давайте. А ми за ним.
Ні, ми типа за ним йдемо медленним кроком і такі, все, пацани, пацани, все, все.
Ой, вибачаюсь.
А тебе не вибачать сьогодні.
Блядь, що так людей дохуя?
Не знаю, може сьогодні неділя. Йоу, мен. Я лучше сьогодні тут.
Що ви скажете?
Що я пишеш?
Не набрати чи ні, блядь? Слышь, ты, блядь. Что нахуй? Ты охуел? Сюда иди нахуй, ты піде. Остановочку на месте, типа, оформи, блядь, ты что нахуй? Да и все, в принципе. Говорить просто що-небудь, говорить. А, говорити. Анекдот. Стояли два барана в полі. Один каже, «Бе», а другий каже, блін, те саме хотів сказати. Антон, давай ти щось. Ей, не вмію. Давай фрістайл з тобою. Люди ззаді.
Парни, мы вообще нахуй. Салам алейкум.
Бля, вирішили якось прилягти два хлопця.
Три.
Получилось три.
Чотири.
За допомогою дипломатії і всякої такої іншої хуєти. Але це не так важливо. Тому що сьогодні я з Дмитром Миронюком ведучий.
Дмитро Комаров.
Михайло, оператор.
Михайло, посміхніться у.
Що воно накоїло, я це зняв на відеоролик.
Опа.
Що ви скажете, козаче?
Диви, яке фокус.
Проявлення.
Там нічого не було.
Ай-яй-яй.
Там нічого не було знято.
Дивись, бач?
Що?
Бач воно там? Там? Бач? Дивись. Ова!
Те щось на пузі.
Вау.
Дивись, Бодя, дивись, як краще буде виглядати?
А, блін.
Вони повертаються до мене, типу кажуть, це ти про нас?
І ми за тобою йдемо, я дивлюся, ти такий, пацани, пацани, все, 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 стоп, стоп, типа, я не про вас.
Це ти про нас? І це, дивись.
Ми маємо одну частину. Ти починаєш бігти, і ми за тобою.
Окей.
Improvisation.
Improvisation.
Not in the scenario.
Ти хуй баб. Generation.
Yeah.
Not this generation.
You know.
Today improvisation.
Oh yeah, відео.
Okay, man.
Толік відеорегістратор.
Ярик, Ярик Ваділа.
Як бачите, наше суспільство не...
Що, Діма, йдеш?
Наше суспільство...
Діма, йди сюди, Діма.
Стрибок
Давай, знімай, знімай, Діма.
Стрибок по...
Ай-яй-яй.
Все сосав Як бачите, наше суспільство
Охуєнно, а ну, покажи на відео, блядь.
Суспільне.
Ну, коротше, ти вчи.
являє собою сукупність дикарів і бидла, яке не може вирішувати проблеми за допомогою дипломатії.
Ти куди? Я зараз тебе лизну. Готов? Три.
А мені сидіти, що я впав, типу мені больно, чи ні?
Та ні.
Flip, flap, fluber duber blop, fluber duber blip og flop. Flip, flap, fluber diber blop, flipper bliber blap og bløb. Flip, flip, flap, fluber duber blop, flipper diber blip og flop. Flip, flap, fluber biber blop, flipper bliber blap og bløb. Stille, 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 pille, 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 stille, stille, stille. Flip, flap, fluber diber blop, flipper diber blip og bløb. Flip, flap, fluber diber blop, flipper diber blap og bløb.
У другій частині нашого експерименту висновки повторилися. Блять, які висновки? Очікування не виправдалися.
Та можна і висновки. І хочу вас запитати, чи справді ви хочете жити в такому світі? З вами були ведучий і...
І ведуча.
Та йди нахуй.
На цьому все. Всім удачі, всім пока.
І малий так смішно, блядь, виглянув.
Блядь, це було піздато, кстати. Це було прикольно, імпровізація була прикольна.
Що він там
Ця імпровізація була класна. Це було класно.
Це було Я в носі колупався поки.
імпровізація була Ця імпровізація була, так, я не різ. Ну, типу, він дуже довго.
Ну там видали, блядь, ти їбать?
Дуже довго.
А нахуй ти йдеш, Мирон?
Що ми не можемо довго почати? Що ви тут, блядь, не...
Блядь, ідіть нахуй туди, йобаний в рот, той налаштовується, блядь, то той валяється, той фоткається там, блядь.
Налаштунки, налаштунки, налаштунки.
Налаштунки.
Людей нема, блядь, сука, йди ляж.
Ти йдеш, дивишся на нього і тоді вже на нас іде і говориш.
Все, давайте, раз. Включай мікро. Готовий?
Включив.
Го. Все, давайте копайте його, копайте, копайте.
Як бачите, наше суспільство являє собою сукупність дикарів і бидла, які не можуть вирішувати проблеми за допомогою дипломатії і красномовства. Мені дуже шкода.
Це не про нас?
Ні. Нас? Ні, пацани.
Стій на місці.
А, чітко, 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 це чітко. Оце чітко, оце чітко.
Це було по ролі?
Ні, це було охеренно, це імпровізація.
Я просто не
Це імпровізація була.
Це правильно було.
Це взагалі було гарно.
Ні, бо я здивований.
Це була імпровізація.
Сюди нажати?
Да.
Що імпровізація?
Диви, диви. Диви, виходить, каже.
Можна звук?
Нема тут звуку.
А, це ж, блядь, камера йобана.
Просто подивіться, просто зараз дивіться на моє їбало.
Іди нахуй.
Ідемо води десь купимо.
Да, гопніки можуть купити.
Наставляй Іру долоні, блядь.
Ну гопніки можуть купити, нам же ж продадуть.
Так, значить як?
Все, йди. Іди,
Давай я повний бак.
Пацани, не бейте, лучше обоссыте.
Да, нормально.
Це було не ло.
Диви, диви, диви.
Та злякався трохи, вибач. Да.
Тих, давай, типа я гадалка.
Ще!
Лети, Діма, лови!
Та йо-майо, балонів нема. Йдем за ними до кінця. Здорово, Кен. Пацани!
Я пропоную вообще прикол, якого ви не думаєте. Бере телефон, починає втікати. Там стоїмо ми, гопніки, його ловимо, блядь, забираємо телефона.
Можна.
Підходимо, типа, проходимо, ти каже: "О, хлопці, дякую, що ви телефон забрали". Ми такі приглядаємося і втікаємо теж.
Андрій.
Я злякався, кстати.
Да.
О, блядь, дурак нахуй.
Та я злякався, блядь.
Блядь, не вийшло.
Твоя буде зараз. Я буду стояти віддихувати, бо я ж типа тікав.
Чуєш? Може backstage їбане?
Маєш пробігти до мороженка.
Во. Тебе комп'ютер мощніший, в тебе мув формат воно вивезе.
Вот, ти можеш backstage зняти.
Давай backstage.
Пане чоловіче, дайте попити.
Пане чоловіче, блядь.
Андрій, який це все на голосове записує. А маляру похуй, він може і так сказати.
Дякую, любий друже.
Можна було не знімати, якось бачити його не хочеться, блядь. От дура тупорила, я не знаю, просто, блядь.
На що ти до Макса
Як такі, блядь, стерви на цьому світі?
Дай воду, Антон.
Це я рижа мавпа.
В великому місті є.
Сьогодні ми знімаємо соціальний експеримент. Говори, ти дьоргай ротом, а я буду говорити замість тебе.
Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно-повно, блядь.
Зйомка не перевершена.
У другій частині нашого соціального експерименту ми перевіримо. Що ти робиш? Ти мені знімаєш дупу.
Але те хороший пейзаж.
Ви, блядь, сперматоксикозники,
Да, це правда, і що?
Съебись, я какаю, блядь.
А ти реально, ти ще як хлопчик. А, п'ятки підняв, район потерял, алло, єб.
Гопнік замучився один.
Прошу прощения.
Та набігався.
Чина. Як так можна сидіти, блядь, я перевертаюсь назад,
Ні, це так має бути, типа поня парашут. Секунда,
О, ні, ну, в принципі, якщо.
У другій частині нашого соціального експерименту ми
Що?
Я, блядь, я зараз накурюся і буду реально, я накурюся і буду віддихуватись в кадрі.
Дай Боже.
Соціального експерименту ми перевіримо, як люди відреагують на те, що людині стало погано. Чи пацани, у вас є в когось салфетки чи вода?
Я казав купити вологі серветки.
Сухі.
Я можу тобі не стяти в рот.
Ну можна плюнути, в принципі.
А, типа побитий, блядь, точно.
Дай подумай.
Та почекай, я ж віддихну.
Все, заебись, нормально, нормально, нормально. <laughs> Чуть-чуть тільки витри.
Чи так землею завоняв?
Обтрусися просто, обтрусися просто. Да, отак. І отут трошки, терни трошки.
Чуть-чуть.
Гримьора, йо.
Просто ідеально.
Я там красавці.
Блядь, ти акуратно з тим стативом, бо, блядь.
Отако підходить запис.
Ще щось. Ні, це ще не все, друже.
Я зберіг запис, як Миронюк б'ють.
Нашого соціального експерименту це вже має казати.
Я понял, я тільки зараз поняв, це сюжет зв'язаний.
Перевіримо, як відреагують.
Удар ниже почки.
Коварний.
Або отако, диви, я йду.
Тихо, тихо, переходи. Оп, оп, оп.
Magic Five. З тебе салфетки вологі, ти мені третій раз наступив, блядь. Та ступлю тобі.
Та блін, я обіжусь.
Телефон, він має випати з карману.
Ну, Тоха вкраде.
О, то...
О!
60 кадрів тільки має.
В тебе воші?
Все, готові? Так, блядь, хлопці, поотходили нахуй.
Як інші відреагують на те, що чи залишилася доброта?
Блядь, ну це треш, Хлопці, на вас люди дивляться.
І чо?
І чо?
Чо?
Зарядка
Тут може купити?
Ой, я, блядь, я через це буду, через зеркало буду дивитися. О, Антон, ближче сюди. Ти бой теж. О, заебись. В праву сторону, Антон.
Та ну я їбаний!
О, ципочки, ципочки.
О, сюди!
Давай!
Скільки в рот беруть?
100 євро в секунду. Платять.
Та не трусіть так машину, машина труситься.
Блядь, я думав, це щось з машини, нахуй, дебіли, блядь. Я вже подумав, що то щось з машини, блядь.
Родичі ябані.
Я купив собі все, вони викупають.
Я за фінансі бабла, як вони викупають. Жінок на айфоні, на вони мене, блядь, знають. Но за мною нову свого вони викупають. Я знаю, снічем байдуже на всі. Мене є зараз два, но вони не зараз всі. Но я не знаю, як не репувати, я не вмію. Зі мною зараз шалті лежить, вона кричить, мама мія. Я засібаю, блядь, я не чую, якщо ти поганий трек, я захворів. Ми не пасемо корів. Закинув два-дві, два шепека сатані. Не факуй з такими, як ти. Май шапа ще зробили плі. Мене два шапіки си, купив собі мені ві. Не чую я ні чичі, забираються глазки. Two mans on my dick, it's high, yeah. Я не чую нікого, бо це є fire, yeah. Мене два, вони всі мене, блядь, знають, yeah. Бо мені вже більше, ніж 12, yeah.